Прикордонники затримали ще декількох порушників, які у незаконний спосіб намагалися потрапити до Румунії. Доставку чотирьох чоловіків до державного кордону з сусідньою державою здійснював мешканець Чернівецької області. Від заздалегідь визначеної точки провідник дистанційно виконував вказівки головного організатора протиправної схеми. Він мав вказати чоловікам подальший маршрут незаконного перетину кордону, прослідкувати за їхнім рухом та відзвітувати перед організатором. Проте спроба зазнала невдачі. Їх затримали прикордонники. Чоловіки ретельно готувалися, адже були екіпіровані так званими плащами-невидимками, в яких планували рухатися далі і в яких людину не видно за допомогою тепловізора. Порушниками виявилися мешканці Івано-Франківської та Хмельницької областей, які знайшли організатора протиправної схеми через один з телеграм-каналів. За незаконне переправлення вони заплатили по вісім тисяч євро. Стосовно провідника направлено повідомлення до правоохоронних органів. Відносно решти затриманих складені протоколи про адміністративне правопорушення. Наразі тривають заходи зі встановлення місця знаходження організатора незаконної оборудки.